Форум взаємодопомоги. У Кривому Розі відбулася зустріч іноземних партнерів з представниками міської влади та Ради оборони Кривого Рогу. Чеська Республіка з перших днів війни стала надійним партнером для України, зокрема у надання зброї, гуманітарної допомоги та в інших надважливих напрямках. Як зазначає уповноважений представник з питань відновлення України Томаш Копечний, боротьба нашого народу у тяжкі для країни часи стала для них прикладом для наслідування та водночас натхненням і поштовхом для більш рішучої допомоги.
Já bych chtěl
Хочу подякувати вам за ваш час і за те, що ви прийшли на зустріч з нами у суботу. І це нагода для нас пересвідчитися, що Кривий Ріг працює в режимі нон-стоп. І так само ми маємо працювати для того, щоб допомагати Україні. Кривий Ріг для нас став великим натхненням. Минула наша зустріч відкрила мені очі, наскільки велика роль міст в муніципалітеті, міських органів в обороні і забезпеченні життєдіяльності країни. І ми усвідомили, що оборона України тримається не лише на оборонцях, але й на роботі суспільства і конкретно на містах, які забезпечують цю перемогу.
Головною метою візиту чеських партнерів стало вивчення досвіду міста, що продовжує жити, працювати та боротися в умовах військового часу, зокрема при постійних загрозах обстрілів енергетичних об'єктів, які є надважливими для нормальної життєдіяльності населення та роботи бізнесу. Кривий Ріг, на відміну від інших європейських міст, має унікальний досвід та ефективний план дій у екстрених ситуаціях. Яскравим прикладом його застосування став один з найтяжчих ракетних обстрілів Карачунівської дамби у вересні двадцять другого року, коли завдяки чітким діям всіх служб вдалося уникнути катастрофи та швидко ліквідувати наслідки влучання.
Дуже приємно отримати високу оцінку ефективності співпраці з боку нашого стратегічного партнера, це Республіка Чехія. Вона взяла на себе відповідальність за відновлення Дніпропетровської області, зокрема Кривого Рогу. І сьогодні ми, значить, обговорювали про продовження проєктів підтримки в медицині, в енергетиці. І ще одним напрямом це було аналіз роботи Кривого Рогу в, під час війни.
Співпраця влади міста та Ради оборони Кривого Рогу з чеськими партнерами дозволила дати старт реалізації потужних проєктів в різних галузях. В медичній сфері за допомогою партнерів буде отримано сучасне обладнання для організації роботи реабілітаційного центру. А запуск в дію турбін для генерації електроенергії допоможе впоратися з загрозами відсутності електропостачання на вразливих об'єктах та критичній інфраструктурі.
Відбувся форум, на якому ми обговорили систему взаємодії. А в травні в нашому місті пройшов форум за участю представників бізнесу та експертів з Чехії та Кривого Рогу в галузі машинобудування. За проханням чеської сторони сьогодні головна тема – це укріплення інфраструктури. Тобто це таке досить практичне спрямування. Ми готові ділитися досвідом Тому що, на жаль, війна нам дала унікальний досвід. На жаль.
Це вже третій бізнес-форум між представниками Кривого Рогу та Чеською Республікою. Раніше на зустрічах обговорювали такі перспективні напрямки партнерства, як відновлення критичної інфраструктури, реабілітація військових, будівництво дитячої лікарні, встановлення мобільних котелень, термомодернізація закладів освіти та медицини тощо. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.